Всім привіт! Сьогодні у нас на відправочці ось такий велосипедик. Це Avanti BOOST двадцять сім і п'ять колеса, кіловатний двигун від фірми Emxus. Обладнання Shimano все йде, перекидочка Altus, обід подвійний, посилений. Це колеса двадцять сім і п'ять плюс три нуль. Батареєчку встановили на вісімнадцять ампер годин сорок вісім вольт, наша фірмова. Спереді три зірочки, ззаді вісім зірочок. Також встановили дисплей з регулюванням. Вмикається, затискаємо кнопочку, дисплей вімкнувся. п'ять швидкостей. Також встановили фару на дві з половиною тисячі люмен, переднє колесо, дискові гальма, машиночка стоїть гідравлічна, ручка газу також встановлена. <clears throat> Велосипед їде як від асистенту, так і від ручки газу. Починаємо крутити. Зараз швидкість вимкнемо. Починаємо крутити. І також від ручки газу. Фара світиться дуже ярко, вмикається з пульта, затискаємо верхню кнопочку, стрілочку доверху і тримаємо, і вона вмикається. Так само і вимикаємо. Встановлений асистент ось тут такий скритий. Також задні гідравлічні гальма, характеристики батареєчки нашої. Так що чекаємо замовлень. Всім гарного дня. Ще такі велосипеди залишилось декілька штук. Всім до побачення.